Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглянемо функціонал швидкої перевірки контакту в картці ліда на дублі. Зараз на вирві лідів ми бачимо різні ліди. Скопіюємо номер будь-якого ліда і перевіримо при ручному додаванні такого самого номеру телефону на його наявність, тобто перевіримо його на дублі. Відкриваємо функціонал "Додати новий лід" і бачимо, що в нас неактивна сіра кнопка "Перевірити на дублікати". Для того, щоб перевірити контакт на дублікати за номером телефону або за e-mail, достатньо ввести дані номеру телефону. В нашому випадку вводимо номер телефону, натискаємо на "Перевірити на дублікати". Дана кнопка стала активною. Бачимо, що знайдено збіги I D лідів, а саме номер ідентифікатора ліда. Точно такий самий номер, як тут. Таким чином, система дозволяє швидко знаходити дублікати, підтримувати культуру наповнення C R M-системи і не додавати дублікати при ручному введенні ліда. Зараз рекомендую переглянути відео "Заборона додавання контактів з існуючими даними". Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі в наступному відео.